Тюльпани, гіацинти, нарциси, форзиція та спірея. У скверах та парках Чернігова розцвіли весняні квіти, дерева та кущі. Із приходом тепла місто вкрилося яскравими барвами, а тому мешканці милуються природою, зокрема фотографують рослини, а світлини викладають у соціальних мережах.
Квіти дуже подобаються, яскраві, по весняному все місто дуже гарно.
Тюльпани ми висаджуємо восени. Жовтень, вересень. Тюльпани, гіацинти, нарциси коло дерева. Це все висаджується на зиму. Зараз воно радує людей і нас у тому числі. Багато людей йдуть і говорять нам: дякуємо за вашу роботу. Дякуємо, що в нас так гарно в місті. Нас це радує. І ми їм кажемо: дякуємо за те, що ви нас замічаєте, що нашу роботу ціните.
Однак є люди, котрі знецінюють працю комунальників, паплюжать клумби та зривають квіти. Згідно зі статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою територій населених пунктів, для містян, що вчиняють такі акти вандалізму, передбачено штраф.
Він коливається від 340 гривень до 1360 гривень. Якщо наші працівники побачать це порушення, то на людину буде складений адміністративний протокол, який буде розглядатися на адміністративній комісії. І вже адміністративна комісія буде накладати штраф.
Аби запобігти шкоді благоустрою міста, Юрій Воробей закликає небайдужих повідомляти про будь-які акти вандалізму, аби муніципальна варта могла оперативно реагувати на подібні інциденти, а також проявляти повагу до праці комунальників, котрі навіть під час повномасштабної війни докладають чимало зусиль, аби Чернігів і далі був чистим та зеленим.
Коли ще всі сплять, все місто спить, ці люди вже з самого ранку вони працюють, щоб наше місто було красиве, чисто, прибрано і все квітуче було. Будь ласка, поважайте роботу комунальних служб, і хай наше місто залишається таким чистим і красивим.
Зараз працівниці Зеленбуду прополюють міські клумби, аби після того, як відцвітуть весняні квіти, посадити однорічні рослини, зокрема майори та чорнобривці. Вони радуватимуть містян до осені.
Буде дуже гарно в городі, як зараз гарно, і влітку теж буде дуже гарно в городі.